І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я вам розповім і покажу проблеми та особливості Remote Play на Playstation Vita. І скажу чесно, я сам не знав, чим для мене закінчиться цей ролик. У моєму відео про плюси і мінуси консолі, яке я нещодавно виклав на канал, хто не дивився, можете перейти і ознайомитися, посилання буде в описі до відео. Я в плюсах згадував про можливість грати віддалено в ігри і використовувати приставку фактично як геймпад з екраном. Так само я говорив про особливості управління, так як фізично Playstation Vita не має кнопок L3, R3 під стіками, а також не має L2, R2 ряду шифтів. В управлінні за змовчуванням вони переносяться на задню сенсорну панель. Так само людина в коментарях нагадала мені про плагін Rema PSV, який дозволяє перенести ці кнопки на сенсорний екран вашої консолі замість задньої тач-панелі. Як варіант, такий спосіб є, і я повинен про нього згадати. Я ж у свою чергу використовую більш тривіальний спосіб у вигляді чохла, про який я також згадував. Даний чохол має принцип простого натискання з використанням провідного матеріалу, так як сенсорна панель ємкісного типу, докладно про матеріал, на жаль, розповісти не можу, оскільки ні китайці не дають нормального опису свого товару, ні мої знання не дозволяють зрозуміти. Але головне, що це працює. По комплектації даний набір є різних типів, так само можна окремо купити тільки чохол з L2 R2, так як сам чохол є модульним, L3 R3 вставку можна купити окремо, оскільки їх ігри використовують не так часто або для особливих прийомів, можна обмежитися покупкою лише основної частини чохла з другим рядом шифтів і залишити L3 R3 на сенсорній панелі, тим самим заощадивши майже половину ціни набору. На момент запису відео ціна на даний чохол з монетами в найбіднішій комплектації 7 доларів 80 центів. А ось за L3 R3 модуль окремо ненормальні китайці просять 11,5 доларів, що, як на мене, є пограбуванням чистої води, але прошу врахувати, що будь-який товар краще ловити під час знижок, коли є купони і так далі. Так само були набори з третім модулем, який я собі не брав і брати не буду. Повні набори з ним стоять 35 доларів, і так само є набор, де ще йде жорсткий чохол, але такий набір вийде вже в 46,5 доларів, що, як на мене, вже звучить максимально неадекватно. В цілому від себе скажу, якщо ви все ж таки захочете брати даний чохол, зупиніться або на варіанті, де йде просто чохол, або ж купіть набір, або докупіть окремо, дивлячись, як буде вигідніше, модуль з кнопками L3, R3, а чохол і третій модуль, як на мене, річ дуже сумнівна. Але це рішення приймати вам, я лише даю загальну інформацію без закликів до дій. За якістю передачі ви спостерігали гру у віддаленні від роутера приблизно на 3 метри. Можна сказати, він у мене знаходиться під носом. Бітрейт передачі я виставив 3000, і конкретно Moonlight зараз у мене у відео працює погано.
Як поводиться передача на PlayStation 4, сказати не можу, начебто там вона повинна працювати нормально. З PlayStation 3 ситуація в мене ще гірша, ніж у Moonlight, досить сильний input lag, рвана картинка і дисконекти не дадуть вам в повній мірі насолодитися грою. Так само є проблеми із налаштуванням Moonlight, так як Nvidia замінила GeForce Experience на Nvidia App, в якому прибрала в принципі вкладку Shield і налаштування GameStream, швидше за все через те, що вважала їх застарілими, і мені довелося видаляти новий додаток і ставити старий. І якщо до цього я користувався даним методом, то зараз чомусь отримую дисконекти раз на пару-трійку хвилин, як пощастить, і це стало абсолютно неграбельним, що мене вкрай і вкрай засмутило. На мою суб'єктивну думку, цей спосіб може мати право на життя при використанні з PlayStation 4, хоч і не позбавлений недоліків, але знову ж таки тільки якщо у вас від початку є консоль PlayStation Vita. На мою думку, купувати цю консоль під Remote Play я б не рекомендував, і краще використовувати телефон на Android і спеціальний перехідний тримач на DualShock 4 або якийсь інший геймпад, що вийде і дешевше, і приємніше у використанні. Можливо, колись запишу відео із даним прикладом, якщо вам буде ця тема цікава. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!